Шановні друзі, приїхали на об'єкт на озеро Кахівець. Це Михайлівка Рубежівська, як кажуть. І оце їдемо задом. Будуємо такого будиночка. Отак, шановні друзі, іде наш процес робочий. Шановні друзі, вивантажили ми бетон, вірніше я, з машиною. Виїжджаю з об'єкта. А тут таке озеро під назвою Кахівець. Дуже файне. Вон навіть люди раки ловлять. Дамбочка є. Можна приїхати тут покупатися і пориболовити. Порибалити, вірніше. Вон людина купається собі, раків ловить. А ми працюємо. А що робити? Це такий ярочок, водичка лишня стікає з дамбочки. Таке симпатичне озерце. Приїхали насолодитись водичкою, покупатися. А ось, шановні друзі, навіть є стадіон, футбольне поле. Наші хлопці грають, м'яча ганяють. Отакі справи.
Такі в нас краєвиди. А такі файні у нас краєвиди. Так що колись приїдемо на це озеро купатися, засмагати і відпочивати. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі, шановні друзі.